Урок літературного читання. Вітер у лісі. Шшш. Повторімо, діти. Повзе вуш у траві. С. Прилетів жук. Жжж. Заспівав комарик. З. Пролетів птах. Шух-шух-шух. Запихкав їжачок. Пих-пих-пих. Дзюркоче вода у струмочку. Дз-дз-дз. Забриніла бджілка. Дж-дж-дж. Дітки, тисніть на паузу та спробуйте зробити ще раз цю артикуляційну вправу. І додайте у голос, можливо, більше інтонації, і спробуйте наблизитись до реальних звуків. Ми з вами продовжуємо працювати. Перед роботою зробимо невеличку словникову роботу. Прочитаймо. Вівчарики, парашутики. Птаство відцвісти. Найгучніший вівчарики. Найвеселіший, невтомний. Так, молодці. Рубрика «Прочитай правильно». Прислухайтесь, птаство, вівчарики, найгучніший. Погляньмо на а, ось ці наголоси. Прислухайтесь, птаство, вівчарики, найгучніший. Прочитайте самостійно, зберігаючи наголос. Сьогодні з вами знайомимось із твором Олександра Копиленка «Найвеселіший місяць». Сторінка підручнику сто одинадцять. Приготувались до слухання твору. Найвеселіший місяць. Найвеселіший місяць – травень. Прислухайтесь до пташиного хору в лісах, парках, садках. На різних голоси славлять весну дрозди, коноплянки, вівчарики, щиглики та інше голосисте птаство. А он здалеку озвалася іволга, десь гучно закувала зозуля. Та найгучніший голос у соловейка. Серед свіжого листя кущів затаївся цей невтомний співак, і чути його чистий голос далеко-далеко. Навіть он в озері завзято змагаються у своїх співах жаби. Буйно піднімаються хліба, трави, а над ними, мов чорні стріли, шугають ластівки. Здається, що вони ніколи й не відпочивають.
А ось при дорозі сховалася в траві кульбабка. Голівка її в біленькій прозорій шапочці. Зірвеш обережно цю шапочку, подмеш на неї і поніс вітерець малесенькі пухнасті парашутики. А під кожним парашутиком насіннячко висить. Там, де сяде парашутик, нова кульбабка виросте. Насувається здалеку темна хмара. Загуркотів перший весняний травневий грім. Мабуть, дощ буде. Треба кудись ховатися. Далі відповідаємо на питання після твору. Зараз можна натиснути на паузу та прочитати твір самостійно. Додаємо своєї інтонації, не забувайте про це. Про який період весни розповідає автор? Там прям говориться назва. Голоси яких птахів він почув? Спробуйте знайти у тексті. У кого з птахів найгучніший голос? Згадайте, у соловейка, правильно. А які голоси птахів ви вже чули цієї весни, дітки? Весна наша ще не настала, але деякі голоси птахів уже безумовно всі чули, деякі птахи в нас залишились. А також ми з вами розглядали звуки, які видають птахи на якому уроці, згадайте? Ми розглядали цікаві відео, де було безліч фотографій та звуки, які видають саме ці птахи. Прочитайте абзац, у якому розповідається про кульбабку. Знайдіть і прочитайте речення з порівняннями. Чому автор називає травень найвеселішим місяцем? Домашнє завдання таке – навчитись виразно читати твір Олександра Копиленка «Найвеселіший місяць». Дякую вам за увагу та оберіть квіточку, яка сьогодні притаманна вам на уроці.